Доброго дня, мене звати Безсмертна Лілія і це фітнес-бізнес без помилок. Сьогодні ми підійдемо до досить масштабної теми – операційна діяльність. І на зараз я задам вам запитання, <clears throat> з чим у вас, як правило, асоціюється фітнес-клуб? З продажами, з картинкою, з тренерами, але аж ніяк не з операційною діяльністю. І тоді, до прикладу, от такий цікавий момент. Два об'єкти, які рекламуються однаково, які формують картинку однаково, але один процвітає і дає доходи, і, в принципі, формує франшизу і розвивається, а інший ні, закривається через деякий час. Саме в операційній діяльності і є секрет. Чому? Тому що привести клієнта може крута реклама, але потім утримати клієнта або а, створити такий ореол, а, куди будуть приходити, це досить складно. А секрет в тому, а, щоб працювало все дуже чітко уже а, за дверима фітнес-клубу. Тобто, насправді, операційна діяльність – це сукупність а, щоденних дій, які забезпечують безперебійну роботу. Фітнес, в даному випадку а, фітнес-клубу. Що включає операційна діяльність? Контроль розкладу та завантаження залів, організацію роботи персоналу, фінансові розрахунки, підтримку обладнання в належному стані, клієнтський сервіс. Тобто все це ефективність плюс передбачуваний результат. Ефективність плюс передбачуваний результат. Які ж бізнес-процеси проходять в фітнес-клубі? Поділимо їх на декілька блоків. Перший – це фронт-офіс, ресепшн та продажі. Ресепшн, адміністратор – це завжди перше враження. Не скупіться на відсотки адміністратора, тому що якщо ви дадете, дасте їм розуміння, що будь-який проданий абонемент – це їхній заробіток, вони, звичайно, будуть працювати на це. Адміністратор має бути охайним, стресостійким, симпатичним, усміхненим. Так, це важко. Враховуючи стресостійкість, стрес, який вони отримують на ресепшн, тому що це робота з людьми, а це завжди дуже важко. А, все ж таки, нехай а, зарплатня в кінці місяця дасть їм розуміння, що можна потерпіти і що нічого страшного, нехай ці клієнти будуть не такі ідеальні, як хотілося би. А говори, говори. Ось. Ну і друге – це сі ар ем.
Фіксуємо дзвінки, пробні тренування, статус клієнта. Тобто все це, оце і є той самий фронт-офіс, який ресепшн і продажі. Блок. Наступний – це бек-офіс, фінанси та документообіг, облік витрати доходів, контроль готівки кредитних карт, договори з персоналом, договори з підрядниками. Дуже класна штука все сканувати і збирати в якісь певні папки, якщо у вас, звичайно, не розгалужена сі ар ем-система, яка це все включає. Різні бувають моменти. А, краще, якщо це дві-три копії, які десь а, іще зберігаються, тому що ніколи не знаєш, який комп дасть збій, який сервер а, там, не перестане працювати і так далі. Тому, ну і рукописи не горять, самі розумієте, теж роздруковуєте, нехай буде папка. Я, можливо, якийсь типу старовір, але мені здається, що чим більше накопичень подібної інформації, тим краще. Але в будь-який час, якщо виникне якесь питання, ви знаєте, що якщо не в електронному варіанті, то в друкованому у вас є відповідь на це запитання. Взагалі, перечитуйте документи, знайомтесь з обліком, тому що ви маєте це знати, розуміти. І це, як знаєте, як робити чекап організму. Раз в півроку, раз в три місяці якісь процедури. Кожного дня ви чистите зуби, там кожні три години їсте. Да? От якось так, тобто клуб, фітнес-бізнес – це організм, любий бізнес – це організм. І його потрібно постійно підтримувати охайним, нагодованим, здоровим. Так само і а, бізнес. В даному випадку ми дивимося на фітнес-клуб. А, отже, бек-офіс, облік і договори. Далі. Клієнтський досвід. Такий блок. Клієнтський досвід. Чому? Це сервіс, атмосфера, дрібні деталі. Тобто тут потрібно розуміти, що ви такого маленького, приємного робите для клієнта, щоб він заходив там, наприклад, в душову, а у нього все на місці, все там, де потрібно, гачки там, де зручно, якісь полички, де можна покласти свої речі. Вийшов, у нього там є дезодорант, у жінок там для гігієни певні речі, да, вушні палички. Ну, це я такі деталі кажу, але вони приємні. Якщо тобі потрібно швиденько вибігти з залу на побачення, то ти знаєш чітко, що після цього залу ти спокійно можеш йти на те побачення, тому що все в тебе буде о, прекрасно. Наприклад, да? Або якісь програми лояльності, ретеншн, ретеншн утримання клієнта.
А, наприклад, там десяте тренування безкоштовно, або заморозка абонементу. Всі ми хворіємо, всі ми кудись їздимо. І якщо можна заморозити абонемент, там, наприклад, трьохмісячний, або ми берете абонемент на місяць, клієнт бере на місяць, і от на два тижні він кудись їде. Ну, приємно ж, якщо ти знаєш, попередив, ти можеш заморозити, через два тижні приїхати і доходити ці два тижні, потім взяти новий абонемент. Такі речі, вони прив'язують людей е, до вас. І взагалі подумайте над тим, які приємності можете робити в рамках вашого фітнес-клубу. Блок клієнтський досвід був. Далі тренерський склад. Ну, по-перше, дуже уважно створюйте команду, про це ми поговоримо пізніше. Я дуже люблю цю тему, і я винесу її на потім обов'язково. Зараз, що ви хорошого можете зробити для тренерського складу, для ваших тренерів, щоб робота була приємною для вас, щоб безперебійно і щоб клієнт ніяк не відчував якихось, якогось дискомфорту. По-перше, формуйте розклад так, щоб не було накладок. Має бути зазор на одні вийшли, другі зайшли. Не має бути скупчень, тому що люди штовхаються, це не подобається, зразу заходиш на тренування роздратований, потім а, тренеру з цим працювати. А, робіть так, щоб все зразу було зручно. Внутрішні стандарти. Проговорюйте з тренерами, як ви зустрічаєте клієнта, в якому стилі ви з ним спілкуєтесь, як проводите персональне тренування. Тестуйте клієнтів час, не клієнтів, а тренерів час від часу. Пробуйте їхні тренування, тобто зна-, потрібно контроль якості робити і якийсь знак якості для себе відмічати. Взагалі, радьте тренерському складу відвідувати тренування колег. І дуже часто можна зробити так, щоб тренери були на місці адміністраторів, щоб вони розуміли, хто з чим працює. Тоді а, розуміння і лояльність всередині команди зростає, і це, це скріплює команду. То тімбілдинг, то ясна річ, що кудись можна вийти і так далі. Але всередині клубу їм має бути приємно, вони мають знати, хто що робить і взагалі, як відбувається робота. Тобто це має бути якесь, я не, ні, не сім'я, не можу так говорити, тому що робота є робота, сім'я – це сім'я. Але а, має бути все максимально прозоро. Ну і кей пі ай тренерів. Тобто завантаженість потрібно розуміти, відсоток, який відмовляється клієнтів. Якщо у вас є тренер, у, Від якого відсоток відмови великий, високий, спробуйте зрозуміти чому. Якщо це чому а, вирішувальне, спробуйте вирішити, проговоріть, додайте, можливо, навчання вашому тренеру. Самі спробуйте а, протестувати його. І ви зрозумієте, де, в чому мінус. І якщо це, звичайно, не а, відсутність кваліфікації, розуміння своєї роботи, то все інше, в принципі, можна вирішити. Найгірше це коли за якимось, за якомусь випадковістю взяли на роботу недостатньо кваліфікованого спеціаліста. Там, звичайно, можуть бути питання і до вас в першу чергу. Тому що перш ніж людина стане до роботи, її потрібно протестувати, зрозуміти, що вона вміє, знає. А, можливо, навіть у мене були тести. В певному клубі у мене було тестування, перш ніж взагалі до співбесіди доходить тренер. Це теж дуже зручно. Тобто ви зразу відсієте людей, які ви розумієте, що вже на початку не вам не підходить. Звичайно, бувають у всіх неприємні дні. Я колись проходила тестування, навіть не тестування, а перше пробне тренування. А взагалі, коли в мене була дика алергія, це з мого власного, і я майже нічого не бачила, ну, на очима. Довелося вдягати темні окуляри і робити вигляд, що так і має бути. Але пройшла співбесіду і навіть успішно. Далі. Далі блок додаткові сервіси. Дуже часто додаткові сервіси – це прям те, що продається краще і приносить, я не знаю, найбільший прибуток. Що таке додаткові сервіси? Спа, масажі, бар зі здоровим харчуванням, онлайн-програми, якісь лекції, якісь обговорення, вебінари. Щось таке, що може додати якусь фішечку вам і зробити приємність вашим клієнтам. Це теж взагалі немає моменту, який можна пропустити в роботі фітнес-клубу, як в будь-якому організмі. Тому тут теж треба продумати, що ви можете надати додатково для своїх клієнтів, щоб вони знову ж таки залишилися у вас. І це тут можна придумати все, що завгодно, тому що людям, я вже десь в відео говорила про те, що люди хочуть, щоб про них піклувалися. І чим більше піклування, тим більше клієнт лишиться з вами. Наприклад, я, будучи тренером, якщо навіть людина, мій клієнт, йде в вільне плавання, знаєте, завжди є відсоток клієнтів, які досягають якоїсь певної певної цілі і йдуть тренуватися, там, харчуватися самостійно. Я ніколи не залишу людину потім, якщо вона мене щось запитає, клієнт, я відповім на запитання, я пораджу, я запитаю через деякий час, як справи. І оце лишає клієнта назавжди з тренером або з клубом. Тобто будьте людяні, будьте максимально добрими, лояльними, звичайно, в розумних рамках. Тобто не перебільшуйте. Як визначити, перебільшили ви чи ні, ну, це вже а, такий момент, який потрібно відчувати. Цьому, мабуть, неможливо навчити, тобто немає технічних питань, які б визначили, наскільки ви лояльні, а, чи наскільки ви професійні. Професійні є, і, і то не завжди. Тобто дуже часто а, робота людина-людина – це якась емпатійність, це відчуття, це ризик. А, я колись взяла на, на роботу людину без досвіду роботи абсолютно. До речі, про це теж поговоримо в, в тренерському складі в окремій темі, але іноді ризики, ризикнути взяти студентів на, на роботу – це дуже, дуже відповідально, але воно відгукується дуже добре. Тому що якщо ви даєте хороший старт людині в житті, це потім може відбитися вам дуже хорошим, хорошою відповіддю і доходністю клубу, і повагою. А, але тут потрібно розуміти, що ви маєте тримати руку на пульсі завжди і контролювати, вчити, а навіть розмовляти. Це важко, але, наприклад, у мене клуб дуже часто складався з п'ятдесят на п'ятдесят із професіоналів вже та студентів. А на зараз це відео ми закінчуємо. А далі ми поговоримо про управління персоналом, про фінансову операційку, про стандартизацію та контроль якості, виклики, які можливі бути, можуть бути, і так далі. Ну, підсумуємо просто цей блок операційна діяльність. І якщо у вас уже на зараз є запитання, пишіть їх, звичайно, радо відповім. До зустрічі!